Ніколаус Гайдельбах, Франц Голер. Переклад Нелі Ваховської. Прекрасний принц. Біля столиці одного королівства оселився страшний дракон. Він жер усіх, хто траплявся йому на очі. Якось він пообідав підрозділом королівського війська, який мав його здолати. Тоді король проголосив: хто здолає тварюку, візьме принцесу собі за дружину. Коли дракон порішив 5 відчайдухів і 2 королевичів, у королівство приїхав третій принц. Він поставив біля драконячого кубла велику польову кухню. Незабаром звідти полинули неймовірно ласі запахи. На великій дошці принц написав «Пікнік для дракона». Гігантському ящуру запах і так лоскотав носа. А коли він ще й прочитав напис, то запитав принца, що це все має означати. Принц відповів, що відтепер на дракона щодня чекатиме гарненький обід. Перша страва дуже припала драконові до смаку. То був запечений віслюк, фарширований смаженою вівцею. Наступного дня в меню був кит із грибами-лисичками, що викликало в дракона захват. На третій день він аж цямкав, пожираючи вепра під грибним соусом. Одразу по тому він здох у страшних муках через отруєння. Принцеса зраділа, що вийде заміж за хороброго чоловіка. Їхнє весілля гуло на всю країну. Щоправда, вона трохи здивувалася, коли принц зізнався, що хотів би лишитися вдома та дбати про господарство. Але для неї це було добре, бо вона була лікаркою вухогорлоносом і щодня приймала купу пацієнтів. Тож принцеса дуже зраділа, що може смачно обідати й не думати про миття посуду. Та й білизну їй прати не доводилося. Обох їхніх діток сповивав, купав і вдягав також принц. Королю хотілося, щоб принц узяв на себе командування його військом. Однак принц наголошував, що йому важливіше, аби дітки завжди мали чисті пелюшки, і що війни він вважає нелюдяними.
Коли король помер, його трон успадкував принцесин брат. Сама принцеса стала відомою лікаркою і їздила по всьому світу на лікарські конгреси. Принц удома відповідав на телефонні дзвінки й допомагав дітям виконувати домашні завдання. І якби люди не знали, що колись він поборов дракона, то ніхто й уявити не зміг би, що він герой.